Доброго часу доби! Сьогодні дізнаємось, які є угрупування організмів. Пригадаємо, яке значення пристосувань, як рослини захищаються від поїдання, як тварини захищаються від хижаків. Ключовими поняттями теми є, що таке популяція, що таке екосистеми та що таке агроценози. Кожен вид організмів мешкає на певній території. У деяких видів ця територія дуже обмежена. Наприклад, плазун гатерія трапляється лише в певних островах Нової Зеландії. Уявіть, гатерія мешкає на нашій планеті вже близько 200 мільйонів років, тобто пережила динозаврів. А ось квіткова рослина ряска горбата, мешканка стоячих прісних водойм, поширена на всіх континентах, окрім Австралії. У межах поширення певного виду, особливо якщо це значні території, виникають угрупування, в яких між особинами встановлюються тісні зв'язки. Такі угрупування особин одного виду називають популяціями. Перед вами популяція вовків. Популяція – це сукупність особин одного виду, які тривалий час мешкають на спільній території і взаємодіють між собою. Що більша територія мешкання певного виду, то більшою може бути кількість популяцій цього виду. Види складаються з внутрішньовидових угрупувань, тобто популяцій. Під номером 1, 2, 3, 4 зображені окремі популяції, під номером 5 зображені території, які займають окремі популяції, і вони можуть перекриватись. Наприклад, білка звичайна поширена в Євразії, але мешкає лише в лісах певних типів, які розділені іншими рослинними угрупуваннями, річками, горами, тому кожен із таких лісів має одну або кілька популяцій білок. Наприклад, популяція зебр, що живуть у африканській савані, чи популяція бурих ведмедів у Карпатах. Кожен вид, який проживає в екосистемі, характерний саме для неї. Ви не знайдете бурого ведмедя в Африці чи кактусів на полюсі. На певній території мешкають представники різних груп організмів – рослин, грибів, тварин, бактерій. Так виникають багатовидові угрупування організмів, у яких представники різних видів пов'язані різноманітними зв'язками між собою та умовами неживої природи. Так формуються багатовидові системи екосистеми. Екосистемою називають сукупність різних видів організмів, які мешкають на спільній території і взаємодіють між собою та неживою природою. Розгляньте деякі приклади екосистем: тропічний ліс, пустеля, болото, тундра, савана та океан.
Екосистема складається з двох частин – абіотичної та біотичної. Абіотична частина – це фактори неживої природи – температура, світло, вологість, склад ґрунтів. Біотична частина представлена живими організмами – продуценти, консументи та редуценти. Жоден вид організмів не може існувати, не взаємодіючи з іншими, а також з компонентами неживої природи. У складі будь-якої екосистеми є організми, насамперед рослини, які здатні з неорганічних сполук створювати органічні, використовуючи для цього енергію світла. Так організми, які отримують потрібну їм енергію, споживаючи готові органічні сполуки, тварини, гриби, багато представників бактерій, важливу роль в екосистемах відіграють ті з них, хто здатний розкладати спожиті органічні сполуки до неорганічних, багато представників грибів і бактерій. Ці неорганічні сполуки надходять у довкілля, їх споживають рослини. Так в екосистемах здійснюється колообіг речовин, без якого вони не можуть існувати. Екосистеми є двох типів – природні та штучні. Природні екосистеми – це екосистеми, які існують без втручання, виникли природним шляхом. Штучні екосистеми – це утворення, засновані людиною власними зусиллями з використанням механізмів. Розгляньте світлини і визначте, де зображені природні екосистеми, а де штучні. Номер 1, 2 – це штучні екосистеми, номер 3, 4, 5 і 6 – це природні екосистеми. Екосистеми класифікують на штучні та природні. Природні поділяються на водні та наземні. Наземні на ліси, степи, пустелі. Водні поділяються на морські та прісноводні. В свою чергу прісноводні зі швидкою течією – це річки, стоячі водойми – це озера. Прикладом екосистеми, яку створила людина, є агроценози. Агроценоз – це угрупування, яке включає небагато видів рослин, тварин і мікроорганізмів і створене людиною для отримання сільськогосподарської продукції. Чим відрізняється агроценоз від природних екосистем? До складу агроценозів, на відміну від природних екосистем, входить менша кількість видів. Вони менш стійкі до дії посухи, низьких або високих температур, оскільки більшу частину органічних речовин, створених рослинами, людина вилучає у вигляді врожаю. Колообіг речовин в агроценозах порушується, тому людина мусить постійно піклуватись про агроценози, здійснювати полив, якщо у ґрунті не вистачає води, вносити добрива, боротись з бур'янами чи шкідниками рослин. Узагальнимо.
Популяція – це сукупність особин одного виду, які тривалий час мешкають на спільній території і взаємодіють між собою. Екосистемою називають сукупність різних видів організмів, які мешкають на спільній території і взаємодіють між собою та неживою природою. Агроценоз – це угрупування, яке включає небагато видів рослин, тварин і мікроорганізмів і створене людиною для отримання сільськогосподарської продукції. Проведемо хвилинку відпочинку. Виберіть поняття, слова, словосполучення та складіть їх в такому порядку, щоб остання літера попереднього слова була першою наступного слова. Наприклад, ліс, степ, популяція. Домашнє завдання – опрацювати тему, які є угрупування організмів. Бажаю вам вдалого дня і дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!